Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, закриваємо черговий автопідбір. Нами було знайдено такий автомобіль, як Opel Astra H дві тисячі дев'ятого року випуску. Автомобіль один і вісім бензин на автоматі, на гарної комплектації, майже максимальній Космо. Підібрано для нашого замовника пана Євгенія з міста Полтави. Даний автомобіль, друзі, ми доставили в місто Полтаву, а зараз ми вам покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Друзі, не забувайте ставити лайки та підписуватись на наш YouTube та також наш Instagram. Вся найбільша інформація попадає до нас саме в Instagram. Всім приємного перегляду. Шкода Octavia А п'ять, автомобіль дві тисячі одинадцятого року з бензиновим двигуном один і вісім бензин, свіжопригнаний зі Швейцарії, заявленого пробігу двісті тисяч, ціна сім дев'ятсот, номер телефона власника. Ось така машинка, авто має передні і задні парктроніки на дисках. Машинка в кузові універсал. Ось такий автомобіль. По комплектації авто має мультикермо, чотири склопідіймача, клімат-контроль, навігація, механіка шестиступенева. Такий салон. Renault Megane четвертого покоління, автомобіль дві тисячі сімнадцятого року, один і п'ять дизель, сто дев'яносто сім тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна одинадцять п'ятсот, номер телефона власника. Ось такий автомобіль Renault Megane четвертого покоління в білому кольорі. Така машинка. Авто в кузові універсал. По комплектації авто має безключовий доступ, мультикермо, чотири склопідіймача, механіка шестиступенева, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Mazda C X п'ять, автомобіль дві тисячі дванадцятого року випуску, два і два дизель, автомат, комплектація Bose, ціна тринадцять триста. Номер телефону власника. Ось такий автомобіль Mazda C X п'ять. Авто має передні і задні парктроніки, на зимовій резині даний автомобіль, безключовий доступ. Ось така машинка. По комплектації авто має мультикермо, чотири склопідіймача, клімат-контроль, автомат, ось такий гарний шкіряний салон.
Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf п'ять, автомобіль дві тисячі сьомого року випуску, один і чотири бензин, сто дев'яносто шість тисяч зроблено пробіг від продавця, ціна п'ять двісті, номер телефона власника. Ось такий автомобіль, Volkswagen Golf п'ять, дві тисячі сьомий рік. Машинка в кузові хетчбек, є форкоп. По комплектації авто має чотири склопідіймача, клімат-контроль, підігрів сидінь, механіка шестиступенева, ось такий салон. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Шкода Octavia А сім, автомобіль дві тисячі шістнадцятого року випуску, двохлітровий дизель, автомат, ціна тринадцять двісті, номер телефону власника. Ось такий автомобіль на гарній резині, на дисках, авто в кузові універсал, в сірому металіку. Ось такий автомобіль. По комплектації авто має мультикермо, чотири склопідіймача, клімат-контроль, підігрів сидінь, навігація, автомат. Ось така машинка. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf шість. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року з бензиновим двигуном один і чотири бензин ем пе ай. Не фарбований, ціна шість п'ятсот, номер телефону власника. Ось такий автомобіль. Volkswagen Golf шість, авто має передні і задні парктроніки. На зимовій резині. В кузові хетчбек машинка. По комплектації авто має чотири склопідіймача, клімат-контроль, механіка п'ятиступенева. Такий салон. Кого цікавить такий гольф, телефонуйте. Volkswagen Touran, автомобіль дві тисячі восьмого року випуску з бензиновим двигуном один і чотири, не фарбований, з Нідерландів, ціна шість сімсот п'ятдесят, номер телефона власника. Ось такий автомобіль, Volkswagen Touran, один і чотири бензиновий двигун. На дисках, на зимовій резині. Ось така машинка, є форкоп.
Два склопідіймача, кондиціонер, механіка п'ятиступенева, ось такий салон, полочка присутня. Кого цікавить така машинка, телефонуйте. Шкода Octavia А п'ять, автомобіль дві тисячі дев'ятого року з бензиновим двигуном один і чотири ті сі ай. Ціна сім п'ятсот п'ятдесят, номер телефона власника. Ось такий автомобіль, Шкода Octavia, дві тисячі дев'ятий рік з бензиновим двигуном один і чотири. Авто має передні і задні парктроніки на зимовій резині. По комплектації авто має чотири склопідіймача, клімат-контроль, підігрів сидінь. Ось такий салончик. Кого цікавить така машинка, телефонуйте. Renault Scenic другого покоління, автомобіль дві тисячі шостого року випуску, сто сімдесят дев'ять тисяч зеленого пробіг від продавця, ціна п'ять чотириста, номер телефона власника. Ось такий автомобіль Renault Scenic, авто має передні і задні парктроніки на зимовій резині. Ось такий автомобіль. По комплектації авто має клімат-контроль, чотири склопідіймача, механіка шестиступенева. Ось такий салончик, полка, шторка присутня. Кого цікавить такий Renault Scenic, телефонуйте. Шкода Octavia А п'ять, автомобіль дві тисячі десятого року з дизельним двигуном один і шість дизель, двісті вісімдесят шість тисяч зеленого пробіг від продавця, ціна вісім двісті, номер телефону власника. Ось такий автомобіль, Шкода Octavia А п'ять, один і шість дизель, машинка економна, розход біля п'яти літрів. Авто в кузові універсал. Авто має мультикермо, чотири склопідіймача, клімат-контроль, підігрів сидінь. Ось такий салон. Кого цікавить така машинка, телефонуйте. Nissan Juke, авто дві тисячі дванадцятого року, один і п'ять двигун, двісті сорок п'ять тисяч зеленого пробігу від продавця, ціна десять двісті п'ятдесят на шкірі, без підкрасів, як запевняє власник. Ось такий, друзі, автомобіль Nissan Juke. Авто на зимовій резині.
В чорному кольорі автомобіль. Присутня камера, є безключовий доступ. По комплектації авто має гарний шкіряний салон, чотири склопідіймача, клімат-контроль, мультикермо, механіка шестиступенева. Такий автомобіль. Якщо вас цікавить така машинка, телефонуйте. Renault Kadjar. Авто дві тисячі шістнадцятого року випуску з дизельним двигуном один і п'ять дизель, двісті двадцять три тисячі заявлено пробіг від продавця, ціна шістнадцять двісті п'ятдесят, номер телефона власника. Ось такий, друзі, автомобіль. Renault Kadjar, машинка свіжо пригнана з Франції. Авто має передні і задні парктроніки на зимовій резині. Автомобіль. Машинка має чотири склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, механіка шестиступенева. Ось такий комбінований салон. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan, автомобіль дві тисячі шістнадцятого року випуску, двохлітровий бензиновий двигун, двісті п'ять тисяч заявленого пробігу від продавця, рідна фарба, новий ГРМ, ціна одинадцять шістсот. Ось такий, друзі, автомобіль Volkswagen Tiguan дві тисячі шістнадцятого року з двохлітровим бензиновим двигуном. Машинка на всесезонній гарній резині, кросовер. По комплектації авто має мультикермо, чотири склопідіймача, клімат-контроль, навігація. Ось такий автомат, гарний салончик з білої шкіри. Кого цікавить такий автомобіль, як Volkswagen Tiguan, телефонуйте. Автомобіль дві тисячі шістнадцятого року з двохлітровим дизельним двигуном. Ціна п'ятнадцять чотириста, сто сорок п'ять тисяч, друзі, заявленого пробіга від продавця. Авто має передні і задні парктроніки на зимовій резині, на дисках. Ось такий Peugeot п'ятсот вісім. По комплектації авто має безключовий доступ, мультикермо, чотири склопідіймача, гарний шкіряний салон, автомат Aisin, підігрів сидінь. Кого цікавить такі ось, друзі, Peugeot, телефонуйте. бі ем дабл ю еф одинадцять, автомобіль дві тисячі тринадцятого року випуску, двохлітровий дизель, двісті сімдесят тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна чотирнадцять триста, номер телефона власника. Ось такий, друзі, автомобіль бі ем дабл ю еф одинадцять, п'ятерка, на зимовій резині, в кузові універсал, на гарних емочних дисках.
По комплектації авто має чотири склопідіймача, мультикермо, автомат, великий широкий монітор, підігрів сидінь, гарний ось такий от шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf шість, автомобіль дві тисячі десятого року випуску, один і чотири бензин, сто п'ятдесят тисяч заявленого пробігу від продавця. Ціна сім тисяч чотириста, номер телефону власника. Ось такий, друзі, автомобіль Volkswagen Golf шість. Машинка має передні і задні парктроніки на зимовій резині. Машинка в кузові універсал. Задній парктронік. Авто має чотири склопідіймача, клімат-контроль, підігрів сидінь, механіка шестиступенева, велюровий салончик. Ось такий. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot чотири тисячі сім, автомобіль дві тисячі одинадцятого року, два і два дизель, двісті тринадцять тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна дванадцять триста, автомат, номер телефона власника, друзі. Ось такий Peugeot чотири тисячі сім, він же ж той самий Outlander Mitsubishi. Та тож, такий же самий, як Citroen C-Crosser. Авто має зимову резину, гарний доволі колір. Ось такий. Присутній задній парктронік. Авто має чотири склопідіймача, мультикермо, кондиціонер, навігацію, автомат. Гарний шкіряний ось такий салончик, гарна резина зимова. Кого цікавить такий Peugeot, телефонуйте. Hyundai Santa Fe, авто дві тисячі одинадцятого року випуску, два і два дизель, сто п'ятдесят три тисячі заявленого пробігу від продавця, ціна п'ятнадцять сімсот, не фарбований, номер телефона власника. Ось такий, друзі, автомобіль. Hyundai Santa Fe на зимовій резині. Кросовер, повний привід, присутній форкоп. Авто має безключовий доступ. Мультикермо, чотири склопідіймача, клімат-контроль, автомат, гарний ось такий шкіряний салончик. Renault Grand Scenic, автомобіль дві тисячі тринадцятого року випуску, машинка з Німеччини, один і п'ять дизель, двісті двадцять дев'ять тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна десять вісімсот п'ятдесят. Ось такий автомобіль. Renault Grand Scenic на зимовій резині. Сімимісний. Ось така машинка.
Має авто задній парктронік, безключовий доступ. По комплектації авто має чотири склопідіймача, клімат-контроль, мультикермо, клімат-контроль присутній, навігація, механіка шестиступенева, ось такий от салончик. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Шкода Octavia А сім дві тисячі шістнадцятого року, один і шість дизель, без підкрасів, двісті двадцять три пробіга, ціна одинадцять п'ятсот, номер телефону власника. Ось такий от, друзі, автомобіль, Шкода Octavia А сім на гарній зимовій гумі, в кузові ліфтбек. Дуже рідко коли попадаються, здебільшого, друзі, вони йдуть в універсалах. Ось така от Шкода Octavia А сім. По комплектації дане авто має двохзонний клімат-контроль, механіка п'ятиступенева, два склопідіймача, мультикермо, мультимедіа. Ззаді салончик в гарному стані. Шкода Octavia сім, кого цікавить. Volkswagen Golf шість, автомобіль дві тисячі десятого року з дизельним двигуном один і шість дизель, двісті двадцять шість тисяч зеленого права від продавця, ціна сім вісімсот п'ятдесят, номер телефона власника. Ось такий автомобіль. Volkswagen Golf шість в червоному металіку, друзі, на новій резині зимовій. Авто в кузові універсал. Ось такий автомобіль. Авто має чотири склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, підігрів сидінь, такий тканиновий салончик, механіка п'ятиступенева. Кому, друзі, треба ось такий автомобіль, економний, телефонуйте. Volkswagen Golf шість, друзі, до вашої уваги автомобіль дві тисячі одинадцятого року, один і чотири бензин, двісті десять тисяч зеленого пробігу від продавця, ціна шість дев'ятсот п'ятдесят, друзі, номер телефону власника, ось такий автомобіль Volkswagen Golf шість, авто в кузові хетчбек на зимовій резині, в гарному чорному металіку. Ось такий автомобіль. По комплектації авто має чотири склопідіймача, клімат-контроль, механіка п'ятиступенева, ось такий тканиновий салончик.
Кого цікавить такий Volkswagen Golf в кузові хетчбек, друзі, телефонуйте. Nissan Note, автомобіль дві тисячі дев'ятого року з бензиновим двигуном один і чотири бензин, шістдесят п'ять кіловат, сто вісімдесят тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна п'ять двісті п'ятдесят. Номер телефону власника. Ось такий автомобіль. Nissan Note, автомобіль на українській реєстрації. Авто має зимову резину, машинка в кузові хетчбек. Ось такий автомобіль, друзі. По комплектації авто має тканиновий світлий салон, чотири склопідіймача, мультикермо, механіка п'ятиступенева, кондиціонер. Ось такий салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira, автомобіль дві тисячі тринадцятого року з дизельним двигуном один і сім дизель, двісті двадцять три тисячі заявленого пробіг від продавця, ціна сім сімсот, номер телефону власника. Ось такий, друзі, автомобіль Opel Zafira, авто в синьому металіку. Машинка має передні і задні парктроніки на зимовій резині. Домашній сімейний мінівен, семимісний. Хто собі шукає собі дизельочок, друзі, розход п'ять-шість літрів автомобіля. По комплектації авто має чотири склопідіймача, мультикермо, кондиціонер, підлокітник, ось такий ось салончик. Така машина, друзі, кого цікавить, телефонуйте. Fiat Punto. Автомобіль дві тисячі десятого року з бензиновим двигуном один і чотири бензин, автомат, заявлено пробіг від продавця сімдесят три тисячі, ціна п'ять дев'ятсот, номер телефону власника, ось такий, друзі, автомобіль Fiat Punto. Машинка на зимовій резині, в гарному доволі стані, в кузові хетчбек даний автомобіль. По комплектації авто має е, кондиціонер, автомат, ось такий тканиновий салончик. Кого цікавить. Шкода Octavia А п'ять, автомобіль дві тисячі тринадцятого року випуску з дизельним двигуном один і шість дизель, двісті вісімнадцять тисяч заявленого пробіг від продавця. Автомат, ціна, друзі, дев'ять п'ятсот, номер телефону ось власника. Автомобіль Шкода Octavia А п'ять на зимовій резині, в кузові універсал, сірий металік.
На автоматі. По комплектації авто має чотири склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, автомат. Друзі, автомобіль. Кого цікавить Шкода Октавія п'ять, телефонуйте.